Я бажаю такого кожному, так як ви написали, що ви взяли Anker F три тисячі вісімсот, щоб кожен міг взяти, дозволити таку зарядну станцію, як вас, чи там Ультра якась, чи Delta Pro, якусь Bluetti систему от взяти. Звісно, ви будете задоволені, коли у вас підключений повністю весь дім, у вас станція, скільки там, три тисячі вісімсот, якщо я не помиляюся, от ватт на годину, і шість тисяч номіналка і дев'ять тисяч пікова, це повністю включайте. Ну, я розумію, що чим довше у вас це все буде включено, от, тим більше воно розрядиться швидше, але повністю все буде заживлено. І тепер ще одне таке питання для ва-, до вас, особисто в мене. Скажіть, будь ласка, як часто ви користуєтеся якимись такими прожорливими приладами? Можливо, ви включаєте індукційну плиту? От, ну, мені просто цікаво. Хоча я розумію, що якщо вас там, от ви під-, написали, що підключили до будинку, то, скоріше всього, у вас, мабуть, ну, насоси, я так розумію, опалення, можливо, е, от, е, каналізація, ось щось в такому роді. Е, так, світло, мабуть, також використовуєте, бо я не буду казати кого, е, всі ми знаємо, хто займається сонячними панелями в Україні, там такий от, е, пропіарений. І в нього система на десять кіловат. І в нього, я дивлюся, жінка там включає, е, мульти, мульти, ні, не мультиварку, а як це, коротше, е, піч, якась там, е, піч. Типу, я, аерофритюрниця, от. Все-все-все включає, і вони жаліються, що, блін, не вистачає, не вистачає там на п'ять-сім годин. Ну, звісно, якщо включити це, включити чайники, все-все. Мені цікаво, який сценарій використання вас, от, тому що, ну, зрозуміло, у вас менша е, кількість ватт на годину, але інші про таке тільки мріють. І я, чесно, від щирого серця вітаю, що ви могли дозволити собі купити таку штуку. І я впевнений, що ваша сім'я не відчуває, і ви в тому числі ніякого дискомфорту, ви повністю продовжуєте далі жити без якихось, би так сказати, ущемлень. Тому ви молодець.